Створення в Україні громадського телебачення фактично зводиться до заміни одного слова на інше. Замість державної телекомпанії України іменуватиметься суспільною. Очікуваного двадцять років незалежного від влади телебачення може й не бути. Такі думки озвучує очільник Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».
Національна телекомпанія України, вочевидь, вже почала працювати над відповідними змінами. Ми, на жаль, не маємо такої можливості, тому що ми не знаємо цього механізму, як ми повинні працювати.
сімнадцятого квітня Верховна Рада на швидкоруч ухвалила закон про суспільне телебачення та радіомовлення України. З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року воно має запрацювати. Фактично тридцять Т Р К в Україні, включаючи Крим та Севастополь, об'єднають в одну структуру.
Створення на базі всіх державних телерадіоорганізацій такого, ну я би сказав, великого центрального монстра суспільне телебачення, яке, тим не менше, буде поки що фінансуватися повністю з державного бюджету.
А це значить, говорили в Полтавській обласній раді, що на ЗМІ прямий вплив здійснюватимуть чиновники. У Міністерстві фінансів, зазначили депутати, виникли питання до нового закону. У ньому йдеться про те, що сто відсотків акцій громадського Т Б належатимуть державі. Водночас документ це заперечує, визначаючи юридичний статус.
Ми маємо увійти у склад єдиного публічного акціонерного товариства. На яких засадах, яким чином, ніхто механізму конкретного не пояснив. Що буде з майном, що буде з колективом.
На Полтавському держтелебаченні зараз працює більше двохсот людей. Коли на його базі виникне суспільний засіб масової інформації, це буде філіал.
Таке створення, воно, безумовно, буде спонукати до скорочення, в тому числі і штатів журналістських.
Інше питання, що буде з матеріально-технічною базою.
Значна частина обладнання і багато інших затрат на зміцнення матеріальної бази придбавалися за кошти обласної ради, обласного бюджету, за кошти спонсорів, за гроші, які трудовий колектив заробив рекламною діяльністю. І віддати усе оце надбане просто так, тим більше, що корпункту суспільного телебачення навряд чи потрібна така потужна матеріальна база, якщо там буде, ну, двадцять чоловік.
Як варіант, при обласній раді можуть створити комунальне телебачення і забрати частину телерадіокомпанії. Однак кошти на неї доведеться виділяти з обласного бюджету. Чи це законно, вивчатимуть фахівці. Зараз обласна рада звертається до прем'єр-міністра України внести поправки до закону про суспільне телебачення та радіомовлення України. Якщо неточності виправлять, Полтавська телерадіокомпанія планує стати суспільним телебаченням за рік, максимум два.